Ми кличемо до слова, запрошуємо до слова отець Владислав, Українська греко-католицька церква.
Дякую. Христос воскрес! Слава Ісусу Христу! Христос народився! Христос хрестився! Ого, як сильно, пастор Михайло, дуже сильно. У нас, бачите, в нашій церкві дуже багато таких паролів, таких гасел дуже багато, щоб можна було зрозуміти, це свій чи не свій, та? Пастор Михайло свій. <laughs> Ні, тут всі свої, тут всі свої, бо ми всі об'єднані в ім'я Ісуса Христа. Ми тут всі. Якщо погоджуєш зі мною, скажи амінь. Амінь. У мене виходить як, як протестантський проповідник трошки, так? Давид в своїх псалмах молиться так в третьому псалмі, це третій псалом, перший, третій вірш такий, і він каже: Господи, як багато моїх ворогів, багато їх повстало проти мене. Багато тих, що мені кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, щит мій навколо мене, Ти, моя слава, підносиш голову мою вгору. Ти, мій щит, Господи, який захороняє мене перед, перед бісівськими атаками, перед злими духами. Але також, Господи, в нас є живий щит, який тепер охороняє нас від видимих ворогів. І цей живий щит наші військові. І вони залишили свої домівки, залишили не просто тепле ліжко, смачну каву, залишили своїх батьків, своїх дітей, залишили свою родину, залишили свою реалізацію, залишили своє місце, в якому вони реалізуються, взяли свій хрест і пішли, і пішли захищати, і пішли захищати. Взяли хрест, можливо, і за кожного з нас. Дякуємо тобі, Господи, за цей живий щит, який тепер тримає цю велику таку облогу, велику облогу перед нашою країною. Здається, це Єзекиїл говорить, радше Господь говорить до, до Єзекиїла, до пророка, каже: дивись, як багато цих лжепророків в Ізраїлі, і вони такі, як шакали. Вони так, такі, як шакали, які, які підходять і тільки вже з'їдають здобич падаль, яка вже, яка вже мертва. Не таких я шукаю собі пророків. Ти пророк, встань, куди? Куди він каже, встань?
Як? Ні, він каже, встань в проломі. Стань в проломі тут. Тут, де, де най, найважче, тут, де найгірше, тут, де не буде найболючіше, тут, де ти можеш втратити своє життя. Тут стань. Бо така місія твоя пророча. І знаєте що? Я не побоюся сказати, що всі наші військові пророки. Пророки. Бо примітивно думати, що пророк, він каже тільки майбутнє, пророкує. Ні. Пророк каже правду. Пророк піднімається, піднімається, стає в проломі. І всі наші військові, можливо, не до кінця вони Божі пророки, але вони пророки України. Але, можливо, дехто із них є Божими пророками. Помолимося за наше військо, помолимося за всіх наших військових, за всіх, хто, хто залишив свої сім'ї і пішов захищати, за кожного, хто зараз в військових госпіталях, в лікарнях, хто як наслідок цього встання в проломі залишився без рук, без ніг, навіть без очей. Помолимося за кожного цього пророка, який пророком, є пророком України. Помолимося молитвою, якою нас навчив молитися сам Ісус Христос. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.